Мир усім. Від Матея, Марка, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі один законовчитель приступив до Ісуса і спитав його, спокушаючи: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» І він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого твоїм серцем всім, усією твоєю душею, всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоїть увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус спитав їх: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же Давид по натхненню називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Коли отже Давид його називає Господом, як він може бути його сином?» Ніхто не міг йому відповісти ні слова, і від того дня ніхто не важився більше його питати. Будьмо уважні. Сказав Господь: «Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так хочу закінчити це Євангеліє Прочитали. І сказав їм, тобто учням: істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Боже, що прийде в могутності. Як ви думаєте, коли це буде? Це вже зараз. Бачите Царство Боже, яке прийшло у могутності. Що таке Царство Боже? Царство Боже, каже Ісус, воно приходить непомітно, і воно не там, і не десь там, і недалеко, воно не в якомусь місті. Царство Боже є між нами. Ісус є завжди з нами. І сьогодні, чуючи два Євангелія, в неділю після Воздвиження чуємо слово про хрест. І часто ми думаємо слово хрест. Такий мій хрест, мій чоловік б'є. Такий мій хрест, такі мої діти нечемні. Такий мій хрест, такі сусіди мої не здати. Такий хрест терпіти. Але це не хрест. Справжній хрест – це любов. І коли я жертвуюся і віддаюся Богу, а і людям, я тоді можу нести хрест. Інший спосіб його не несуть. Каже сьогодні Господь, коли хто хоче йти за мною, а хто не хоче йти за Ісусом? Бачите, ніхто не підносить руку. А хто хоче йти за Ісусом? Всі. Правильно? У нас бажання є, лише треба знати як. Коли хто хоче йти за мною, перша умова – зречися себе. І тут починається найбільше проблема. Як це зректися себе? Ну як це зректися себе? Є два зречення. Приклади зречення, я їх просто скажу. Жінки це добре знають, є багато жінок. Ви до народження дитини мали свої плани, десь собі догоджали, могли довго поспати, правда? Народилася дитина. І вона що? Вночі кричить, бо їй треба їсти, вона їсть регулярно через 2 чи через 3 години. І що мама має робити? Встати. Або годувати руку, або зробити їсти. Дитині треба їсти. Що вона робить для дитини? Зрікається свого сна. Вона вже боліє. Вона могла поспати до 9 години. А тут треба встати, дитину прибрати. Тут треба встати, дати їсти. І коли мама робить це, це зречення для людини.
Подумаймо, наскільки ми щось робимо і зрікаємося для Господа. Ісус каже, хай зречеться себе самого для мене і для ближнього. Оце перша умова, чи я хочу зректись. Коли людина може зректися? Коли Бога і ближнього кладе на основні місця в своєму серці, не себе. Бо коли людина кладе себе на перше місце, то людина, то мама та скаже, а що я маю з тобою тут зайти? Спи до ранку. Спи до ранку, не кричи. Запхала вухо, вату вуха і собі сплю. Ну, робить таке мами? Робить, що ні. Але є такі мами, що кажуть, надоїли. Бо находять дітей, правда що? Находять дітей під дитячими будинками, бо мама не хоче молити. Мама не хоче проблем. Собі могла поїхати відпочити, собі просто могла жити для себе, а тут треба всього. І так само в сім'ї, другий приклад. Жінка має чоловіка, чоловік має жінку. Треба вже молити. Треба вже чути не те, що я хочу, а що хоче, щоб вона. І треба її думку почути, прийняти. Може, мені не хочеться. Так само і жінці чоловіка. Може, мені не хочеться молити. Але я знаю, що він це любить. Що ми робимо для того, щоб дійсно зректися себе для ближнього? Як для дітей, так і для чоловіка, для жінки. Що ми робимо для того, щоб показати, що ми вміємо зрікатися? Бо Ісус сьогодні каже, бо хто хоче спасти свою душу, хто хоче дбати лише про себе, щоб приносили мені, щоб давали мені, щоб служили мені, щоб я мав, щоб мені догоджали, щоб мені прощали, то Ісус тут каже, ти погубиш себе. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Дивіться, який кінець того, що чоловік чи жінка, яка одружилася, які одружилися, але не хотіли молити. Що то я маю купляти їй квіти на день народження? Що то я маю купляти щось? Що то маю я догоджати? Купи собі. Довго буде такий шлюб? Від зречення. Коли я зрікаюся для когось, то та людина зрікається для мене. Можливо, то не зразу буде одночасно. Але повірте, прийде до одночасності, до спільності. І тоді той шлюб міцніший. А коли я думаю про себе, і моя жінка думає про себе, жінка думає про себе, і чоловік думає про себе, скажіть, доки буде той шлюб? Ну, може, рік.
Ну, може, два максимум. А потім що? То, що ми чуємо, не зійшлися характерами. Що це означає, не зійшлися характерами? Просто треба казати, не хотіли зрікатися. Свого не хотіли зрікатися. І тому каже, ти погубишся. Так. Мама, яка зрікається дитини, не годує її. Що буде? Дитина може заслабнути і померти. Лікарі, то ми таке чули, десь бачив програму, де мама просто не годувала дитину, і дитина просто від смерті померла, перепрошую, від голоду. І ту дитину потім, ту жінку потім засудили. Ну і правильно. Бачите, що каже? Погубиш. Що мама хотіла дбати про себе? Народила дитину, але вона хотіла собі компанію, вона хотіла собі випити, вона хотіла потусити. Дитина, ну там дала деколи їсти, дитина через 3 місяці після народження від голоду померла. Що то мама? Тепер як тут же погубила життя, так і там же погубила. Бачите, буде погублено. Тому що щоб ми були щасливі, перша умова треба навчитися зрікати себе для інших. А ми думаємо, ні, коли мені дадуть, то я буду щасливий. А апостол Павло це зрозумів і каже, той, хто дає, отримує набагато більше. Не тому, кому дають, той щасливий. А той, хто дає, він вміє що? Зрікатися. Так подумаємо сьогодні на Слові Божі. Що я даю своєму ближньому? Жінки, подумайте зараз, що я даю своєму чоловіку? Чоловіки, подумайте зараз, що я даю своїй жінці? Чи зрікаюся я чимось заради неї? І чоловіки, чи зрікаємося ми заради жінок? Ми, скільки ми зрікаємося заради дітей, батьки? І діти сьогодні мають вже вчитися зрікатися заради батьків, бо це мені мама сказала поставити телефон і йти прибирати. І я маю зректися зараз на годину, на дві, на той телефон і йти прибирати, бо це мама сказала. Діти вже вчаться зрікатися. Мають вчитися. А не мені. Ні, я буду щось брехати, що буду прибирати, і не буду робити, і не буду допомагати, бо я маю телефон. Усе це нас учить. Чи вмію я зрікатися? А зрікатися – це велика благодать. Любов. Це класти Бога і ближнього на високе місце. Бога на перше місце і ближнього після Бога на перше місце. Основне місце в серці має бути Бог. А друге місце має бути ближнє. Не я, не для мене. Це і підтверджується заповідь. Ось як треба зрікатися.
Перша заповідь, каже на сьогодні Господь. Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем. Кого люби? Всім своїм серцем. Бога. І ближнього так само. Як Бога. Спочатку Бога навчися любити всім серцем. Тоді ми поставимо його на перше місце. І коли Бога поставили на перше місце, то ми не тільки поставили якусь таку, знаєте, ну, не знаю, фантастичну якусь таку річ, якусь там ідею, ми поставили Його слово, бо Він живий у слові. Ми тепер слухаємо, а Бог каже, люби ближнього. Бог каже, прощай, Бог каже, малі, будь останній, станеш першим. Не виносься. Господь каже, люби так, як я тебе люблю. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Є одна особа в світі, яка мала на наш час. Мала. Знаєте, який час? Віддати своє життя. І це Ісус. Віддання празднику Воздвиження зараз чесного Хреста, якого ми маємо, бо на хресті прийшло спасіння. Він мав час нас спасти. Він не відмовився. Він не сказав, я не маю часу. А ми як кажемо, та я не маю часу йти до церкви. Ну, бо треба мені позбирати там з городу. Я не маю часу зараз, бо мені треба ще на базарі продати. Я не маю часу зараз помолитися, бо мені треба це. Дивіться, Ісус не сказав, я не маю часу. Нехай живуть в грісі. Ісус сказав, я прийшов виконати волю Отця. І тепер наша черга виконати волю Отця. А яка воля Отця? Зректися себе і нести хрест. І друга мова, зрікся себе, поставив Бога і людей на перше місце. Тепер неси цей хрест. Що таке означає нести цей хрест? Показуй цю. Ти вже це любиш, ти вже поставив Бога на перше місце. Показуй Богу цю любов. Богу хвалою, прославою, молитвами, жертвами, паломництвами. Дякую, що вчора гарно поїхали до Погоні. Це також частина любити Бога душею. Ті люди, які вчора поїхали в Погоню, могли помолитися вдома. Але вони помолилися з владикою, були перед Євхаристійним Ісусом в Погоні, відспівали вервичку до Матері Божої, пройшли чудесно і освічили хресну дорогу.
Отримали такий заряд енергії, жінка вийшла, я вчора зустрічав мінус, і жінка вийшла з автобусу і каже: як було файно, як було файно. А я, бачите, мав вже причину, бо похорон, не міг бути з вами, ще трошки прихворів на цей тиждень, але нічого, я вже встав, нормально, не переживайте. І я тішуся, що вам так зайшло, що ви кажете, як було файно. Знаєте, другі приходять і кажуть, там було файно на виставі чи на якомусь концерті, а це приїхали з паломництва, змучилися. Бо зранку поїхали вже по півночі, приїхали по 12. І кажуть, так було файно, що ще хотів. Це славити Бога душею. Ти відкладаєш час і ти просто наповняєшся. Так і до ближнього. Якщо ми несемо цей хрест, то ми своєму ближньому будемо казати гарні слова. Чоловіки, коли останній раз казали свою дружину, що ви їх любите? Жінки, коли останній раз казали своєму чоловіку, що ви їх любите? А це душею слави вже так само душею любиш, як Бога, йому віддаєш голову, так і ближньому. Дітям. Ну, дітям легше сказати, що ви їх любите. Але наш чоловік прийшов, від нього там чути, як бражку, як попробуй скажи, що я тебе зараз люблю. Але хіба не любите? Ну, та любите. Як то нам важливо сьогодні вчитися, отак нести хрест. Нести хрест, говорячи, що ти мій коханий, ти моя кохана, я тебе люблю, я тебе потребую. Так і до ближніх, так і маємо формувати вже відносини не лише до чоловіка, до жінки і до дітей, так і до сусідів, до односельчан, до парафіян. Нести хрест. Ну і третє каже, люби Господа Бога, Ісус каже, всією мислею. Ісус каже, пам'ятай, що я для тебе зробив. Є день, де ми можемо бути разом. Є день, коли ти лишиш всю роботу, прийдеш до церкви, почуєш слово. Ісус каже, моє слово через того священника, якого я тобі поставив. Це слово тебе зігріє і покаже, як я тебе люблю, і навчить любити. Тому пам'ятай про це. І коли ми пам'ятаємо про це, то нам вже ні робота, ні заробітки, що би там було. В неділю навіть помідори чи огірки, не знаю, що там було, чи по 600 гривень за кілограм. Представляєте, помідори 600 гривень. А у вас є нармі. Хто би поїхав в неділю на базар? То 600 гривень є нормально здати.
От спокуса. Навіть по 600 не поїду нікуди. Поїду до церкви, до мого Отця. Йду, щоб бути з Ісусом. Мене не цікавить помідори навіть по 1000 гривень. Мене зараз цікавить Ісус, бо це Його день. Неділя – це Його день. Коли я пам'ятаю про те, знаєте що буде відбуватися? Бог пам'ятає про нас. І так само і в ближньому, коли я пам'ятаю, що я маю коханого чоловіка, кохану дружину, ну найперше я пам'ятаю, коли день народження. Пам'ятаю, що вона чи він любить. І я хочу що? Догодити. Я пам'ятаю, що я хочу зробити добру справу. Коли моя дружина зранку встає і почує, який гарний запах, я вже щось зробив. Або чоловік зранку не має йти на роботу, за півгодини він встає, а вже кава злита. Звідки та кава появилася? Від людини, котра пам'ятає про те. Чи ми вміємо так пам'ятати? Коли я пам'ятаю, тоді я роблю, люблю, то в мене тоді мрії на разом, як з Богом, так і з ближнім. Це таке мистецтво, бачите, зрікатися і нести цей хрест. І коли ми це все будемо робити в сукупності, скажіть, оце життя, що я тільки що так Бог нам відкрив, це буде мука чи щастя? Правда щастя? А я вам всім зараз запитаю, я вам зараз що скажу. А хто порадить такого щастя? Та ж жінка. А деколи я не хочу. Та ж жінка. Тому, Господи, навчи нас, бо ми не вміємо і не можемо. Нас ранять нас близькі, тому ми і не хочемо любити їх. Нас ображають. Ще інші люди не вміють так себе зрікатися, ще інші люди не вміють так нести хрест. Не вміють. Але ми не дивимося на інших, вміють вони чи не вміють. Скажіть сьогодні на цій проповіді: я хочу, Господи. Я хочу і навчи мене. Я хочу йти за тобою. Навчи мене зрікатися, я готова, я готовий зрікатися для тебе, для ближніх. Я хочу нести хрест, щоб що? Повертаємося до початку проповіді, завершення Євангелія. Щоб побачити Царство Боже в своєму житті. Радість, мир і щастя, і благословення. Щоб побачити і сказати: Ісус дійсно реально живий. З ним так гарно, з ним так добре.
З ним мир і спокій у сім'ї, з ним благословення дітей, з ним благословення родини, з ним усі молитви вислухані, з ним ми йдемо і свідчимо Ісуса і не мовчимо, як Він нас любить. І ми стаємо тим, хто виконує волю Божу. Цього прагне і Ісус. Тому, Господи, просимо Тебе сьогодні, віддаючи Тобі сьогодні хвалу і честь Твоєму хресту, навчи нас зректися себе, навчи нас нести хрест. Бо без зречення і без несення хреста ми будемо стояти на місці і будемо думати, що йдемо за тобою. А насправді Ісус каже: хто мене зречеться і хто буде соромитися цих слів, хто не схоче так жити, то і я буду соромитися. Не дай Бог нам усім такого вироку. А дай нам, Боже, отримати благословення, коли ми прийдемо до Ісуса і почуємо: о, моя дитина, мій син, моя дочка, вчилася зрікатися, я тобі допомагав. Нести хрест, ти ніс і несла. За це прийми вічність у Царстві Божому, радість і нове життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!